Привіт! Це Таня Касьян. І це подкаст «Potroshku», де я potroshku буду розповідати вам, як говорити до і про людей коректно. На цей епізод мене наштовхнуло повідомлення Івони Костіної, співзасновниці Ветеран Хабу. Івона написала мені і запитала, чи не хотіла би я зробити випуск про комунікацію з ветеранами та ветеранками. І я відповіла, що, звісно, охоче. Про це питають дуже часто. І хоч у мене, як напевно, і у більшості українців є і близькі та знайомі люди в ЗСУ, питання комунікації актуальне. Цей подкаст виходить за підтримки представництва Фонду Фрідріха Наумана за свободу в Україні. У цьому випуску я буду спиратися на власний досвід спілкування з військовими та ветеранами і ветеранками, а також на новий посібник аналітичного центру Ветеран Хабу «Етика взаємодії та спілкування з ветеранами, ветеранками та близькими воїнів». На нього посилання також залишу в описі. За 2,5 роки я дав понад 100 інтерв'ю медіа. Це були відеосюжети, статті, подкасти, у студії, на вулиці, у шпиталі, на роботі. Я завжди охоче розповідаю свою історію. Водночас для мене важливо, аби в медіа мене та інших ветеранів показували по-справжньому, без зайвої жалості, але й без героїзації. Ці слова Гліба Стрижка, ветерана, морського піхотинця, процитовані у цьому посібнику. Про що він? Про те, що, як і з будь-якою іншою людиною, у спілкуванні з військовими та ветеранами-ветеранками треба пам'ятати про один ключовий принцип – повагу. Коли я читала посібник Ветеран Хабу, мені сподобалась одна фраза. У своїх комунікаціях і продуктах ми говоримо із людиною та про людину. Якщо ви помітили, то так звучить і опис мого подкасту. Як говорити до людини і про людину. В першу чергу завжди пам'ятаємо, що перед нами людина, кожна зі своїм унікальним, іноді схожим, але все ж таки унікальним досвідом. Інколи це досвід військового та ветерана чи ветеранки. Чому я акцентую на цьому? Тому що про ветеранів, ветеранок та військових у нас маса стереотипів. Наприклад, що багато з них, а то і всі, повертаються з фронту з ПТСР, посттравматичним стресовим розладом. Я вже неодноразово про це казала. Деякі мої друзі, які змогли врятуватися з Маріуполя, не мають ПТСР. У той час, як тим, хто перебував у Києві перші тижні повномасштабної війни, був діагностований цей розлад. У всіх по-різному. Згідно з даними Ветеран Хабу, за статистикою, лише 20% ветеранів мають ПТСР. Тож важливо наголосити на цій цифрі, аби не множити без того небезпечний стереотип. Отже, тут можна сформувати одразу цілих три принципи комунікації з ветеранами, ветеранками та військовими.
Перший – говоримо без упереджень, другий – з повагою, і третій – пам'ятаємо, що кожна людина – особистість і її досвід може відрізнятися. Так само ми не йдемо в надмірну емоційність, забарвленість, не вішаємо на воїнів, ветеранів, ветеранок чи їхніх рідних ярлики, не створюємо якийсь єдиний портрет. Потрібно бути обережними з використанням слова «герой». Гліб Стрижко каже, медіа часто занадто героїзують ветеранів, приписують їм якості, яких вони можуть не мати, і цим формують несправжню реальність. Однак важливо розуміти, що герої України – це лише люди, чітко визначені указом президента. Не всі у війську є героями, але велика їх частина робить героїчні вчинки. Я зміщував би акценти, тому що, до прикладу, людина може зробити героїчний вчинок, як от знищити 5 танків, а потім повернутися додому і вчиняти домашнє насильство. Однак, чи буде її поведінка у війську виправданням насильства? Однозначно ні. Приблизно те саме мені казав і адвокат військовий Масі Найєм для моєї книги «Наше спільне». Піти на фронт – це норма, у нас закони так прописані. Якщо ми пробачатимемо якусь дичину військовому за те, що він воював, усе, за що ми боремося зараз, втрачатиме сенс. Ми возводимо людей в статус героїв, а потім скидаємо їх з п'єдесталів. А не варто. Треба бути просто вдячними, але не забувати про верховенство права. Тож тут можна додати четвертий принцип – без надмірної героїзації. І, як пишуть автори посібника, ідеалізований образ може накладати підвищений тиск на самих ветеранів-ветеранок. Вони можуть відчувати, що мусять відповідати цьому образу, уникати проявів слабкості, а тому соромитися відкрито говорити про свої проблеми, звертатися по підтримку чи висловлювати свої емоції, боячись розчарувати інших або не відповідати очікуванням. Словом, давайте не ставити людей на п'єдестал, бо потім, у випадку падіння з нього, боляче буде усім. П'ятий принцип спілкування дуже перегукується з минулим випуском подкасту. Будь ласка, називаймо речі своїми іменами і утримуймось від ефемізмів. Не варто мудрувати і підбирати фрази на кшталт «ситуація, яка з вами трапилась», «коли це вже закінчиться», а чітко називаємо війну війною, службу службою, очікування очікуванням, а полон полоном. Не варто казати «вічний подвиг». Замість цього краще вживати нейтральне «воєнний чи бойовий досвід», а замість «їде на схід» – «їде на фронт чи в зону бойових дій». Не варто говорити «пройшов, пройшла крізь жахи війни» або «важке повернення до цивільного життя». Натомість має бойовий досвід, повернення до цивільного життя.
Поменше оцінок, емоціонування та драматизації. Нерідко ще й досі можна почути слова «двохсоті» та «трьохсоті». І аргумент, що інколи й самі військові так сьогодні кажуть між собою, не працює, бо, ну чесно, в них зараз є більш нагальні питання, ніж вивчення коректних термінів. А ви, якщо знайшли час на цей подкаст, запам'ятайте, замість трьохсоті кажемо «поранені», а замість двохсоті – загиблі. Також сьогодні прийнято казати «на щиті». Так, це ефемізм, ви правильно подумали. Це було зроблено для заміни радянського «Вантаж 200». Із серпня 2022 року ЗСУ офіційно використовує вислів «на щиті». Чому так сталося, ви можете прочитати за посиланням в описі до цього епізоду. Щодо того, як казати про саму людину з воєнним досвідом, то варто говорити «воїни та воїнки» або «ветерани та ветеранки». А от екс-бійці, колишні бійці чи колишні військові говорити некоректно. Також окремо вартує зупинитися на тому, як говорити про військовополонених. Десь у січні 2024 року мені написала Ніна Мацюк, експертка з питань безбар'єрності, і скинула посилання на один пост, де йшлося про жертв полону. Її тригернуло слово «жертва», адже мова йшлася про людей, які пережили полон, вижили. Я розділяла її обурення, тому що коли ми говоримо про людину, яка пережила насильство, ми кажемо «постраждала людина» або «потерпіла», але не жертва, адже людина живе далі. У результаті нашої розмови та спілкування з психологами Ніна сформулювала кілька принципів, як говорити про людей, які були у полоні. Звільнена чи звільнений з полону, той, хто пережив полон, людина після полону. Якщо говоримо про досвід насильства, яке людина пережила у полоні, то постраждала чи постраждали від насильства у полоні, або потерпіли чи потерпіла. Слово «жертва» ми говоримо, якщо людина загинула внаслідок насильства. У своєму посібнику Ветеран Хаб посилається також на довідник безбар'єрності, який я укладала, і визначають іще один принцип, який я згадую постійно у цьому подкасті. Спочатку людина, а потім її ознака. Людина з протезом, людина з інвалідністю, людина з ампутованою кінцівкою. Саме так, ні в якому разі не ампутант. І не людина з ампутацією. І тут я вам розповім одну повчальну історію.
У 2022 та 2023 роках я постійно чула «люди з ампутацією». І не лише у медіа, а й серед активістів. І відверто зізнаюся, сама так теж говорила, бо не задумувалася про значення слова. А потім, через якийсь час, сидячи на кухні і п'ючи ранкову каву, я раптом замислилась. А хіба ми кажемо «людина з операцією» чи з хірургічною маніпуляцією? Ну, можна ще сказати «людина після операції», але точно не з. Тоді чому ж ми кажемо «людина з ампутацією»? Адже це процес, хірургічна операція. Я побігла гортати довідник безбар'єрності, щоб упевнитися, що все коректно написано, а потім кинулася до своєї книги, де теж зробила словничок. І от у паперовій версії я написала, що коректно говорити і людина з ампутованою кінцівкою, і людина з ампутацією. Мені хотілося і плакати, і сміятися, бо у друк пішов якраз другий наклад. Словом, про що я? Про те, що я, людина, яка вам тут розповідає, як говорити коректно, теж не застрахована від помилок і факапів. Питання у тому, що я з цими факапами роблю. Особисто я намагаюся фіксувати, читати і поглинати професійну літературу, спілкуватися з людьми, які є представниками та представницями тих чи інших груп, і, так би мовити, тримати руку на пульсі. В житті стільки всього стається і може статися, що легше бути відкритими для цих змін. Це дуже непросто, і мені інколи хочеться закочувати очі, коли я чую, що ось так вже говорити не можна, бо ж тільки не звикла до чогось, вивчила і іншим переказала, а тут все треба робити заново. Але я осмикую себе. Так потрібно, бо це для когось може бути важливим, чутливим і навіть болісним. Тож гарантую, у нас з вами дуже багато цікавого попереду. Дякую, що були зі мною цей сезон. З вами була Таня Касьян. Бережіть себе, далі буде.